Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 403 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть два різних записи одночлена у вигляді добутку. Перше – двох одночленів стандартного вигляду. Да, боже мой, так? <laughs> Так, перше. Так, нам треба розписати 18 m квадрат n у сьомому дорівнює. Так, добутку. Ну, давайте так, 18 ми можемо розділити на 2 і 9, так? Згодні? 2 і 9, так? Добре. М квадрат. Ми можемо залишити m квадрат у першому, нічого страшного, а в другому n у сьомому можемо написати. Між ними помножити. Чому б не варіант, правда? Якщо перемножимо, у нас все це вийде. І другий варіант 18m квадрат n у сьомому степені. Ну, тут вже пофантазуємо. 18 ми можемо ще розкласти, як 6 помножити на 3, так? 6 і 3. Добре. Так, ну візьмемо по м-ки. Там і там по м-ки, так? Якщо перемножимо, буде m квадрат. Ну і, наприклад, n у п'ятому степені і n у другому степені. 5 плюс 2 буде 7. Поставили між ними множення. Ну, все. Так, ну це два варіанти. У вас, можливо, буде інші. Давайте друге. Тут трошки складніше, тут нам треба трьох. Тобто у нас повинно бути три множники. Так, одночленів стандартного вигляду. Добре. Так само 18 m квадрат n у сьомому степені дорівнює. Ну, наприклад, те саме 2, 9. Можемо, так? 2, 9 буду відступати. У третьому у мене не буде добре числа. Значить, я можу взяти m квадрат помножити на 9. Так, n у п'ятому помножити на n в квадраті. Можливо. Так, так, добре. Так, далі. Або знаєте, що можемо? Ну, зачекайте. Так, 9 ми можемо ще розкласти на 3. Так, ну, все пішло стирати, добре. Значить, я беру 2, так, помножити на 3 і помножити на 3. Так, виходить, значить, 2 M квадрат, нехай 3n квадрат і n у п'ятому степені. Взагалі ідеально. Прекрасно. Так, далі. І ще один варіант. 18 m квадрат n у сьомому степені. Так, на які ж ще числа можемо поділити? Хоча, по суті, не на які ми можемо поміняти їх місцями. Ну, наприклад, 3 m поставити, помножити на 2 m, n, нехай квадрат заберемо, і помножити на 3, що у нас ще не вистачає, n у п'ятому. Так, якщо перемножити 3 на 2 на 3, так, буде 18, все правильно, m квадрат і n у сьомому степені. Ну, це мої варіанти. У вас можуть бути інші. <laughs> Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.